Їдемо, їдемо з міста, в місті занадто тісно. Їдемо, їдемо разом, дружно уся сім'я. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Разом в машину сідаєм, тато у нас питає:
Хто не закрив дверцята?
Ми в один голос: не я! Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Тато машину заводить, сонечко тільки-но сходить. І виїжджаємо з двору, кличе батьків земля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Далі опілля, діброви, коні пасуться й корови, а в синім небі над ними зграя пташина кружля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Вже під'їжджає машина, видно бабусі хатину, видно садочок вишневий, видно гніздо журавля. Ось і приїхали в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я.
Даня, ми тут вибрались до прабабушки з прадідушкою, да? В гості. Поїхали. Бум-бум. Сідай. Як ти їдеш? Давай, на транспорті своєму. О, яка у нас далека дорога. Правильно, там, де побільша грязь, треба вибрати. Отак. Поїхали, поїхали. Бум-бум-бум-бум-бум, да. Да. А тепер бабушці Дусі. Кидай, прабабушці Дусі. Кидай м'ячик. Отак! Молодець!
Молодець.
Дякую, кажи.
Дякую, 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 дякую.
Ой, все. І що це? Куди це хто прийшов?
Мить мама, треба мама, що мама буде мить. Мить, давай.
Мамі, да? Давай, пішли, мама помиє.
Мама буде Давай, мам, ще там, диви.
Тобі бабушка клубничку знайшла, да? Так, зараз ми.
Мій дідусь найкращий в світі, мудрий, добрий, працьовитий. Він мені казочку розкаже і завжди мене розваже. Мій дідусь трудівник, ник, все життя трудитись звик, вик. В нього руки золоті, це важливо у житті. Він рибалку полюбляє, кудись завжди поспішає. Він садочок доглядає, фруктів врожаї збирає. Мій дідусь трудівник, ник, все життя трудитись звик, вик, в нього руки золоті, це важливо у житті. Ми по парку з ним гуляєм, він нам пісню заспіває про веселі добрі дні. Я колись був молодий, мій дідусь трудівник, ник, все життя трудитись звик, вик, в нього руки золоті, це важливо у житті.
Так. Ми знайшли свого старого друга. Спілкуємося з ним. Він ото так робить, да? Що, тьотя Ріта, пора їхати до племінника учити його грати на гітарі. Да. Каже, ми знайшли гітару і щось пробуємо бренькать. Каже, так що давай. Отак.
І вже підписався. Мадяр, командувач СБС.
Неповторний час. Кожна Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі. Сім'я — це радість, твій квітучий сад, брат, брат, брат.
Ми разом ростем, ідем по житті, один за одного, один за двох. В мене є найкращий брат, він завжди зі мною. Я щасливий, що ти є сильною стіною. Братику, мій братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, мій братику, разом ми багато зможем. Братику, мій братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, мій братику, разом ми багато зможем. Давай по житті ми будем в душі веселі, безтурботні діти. Хай наші батьки будуть завжди гордитись нами і радіти.
Мойку замовляли. У нас тут
Мойка самообслуживания.
Да. Чистка і мойка транспорта. Да? Ой, як стараються. Бозі, бозі. Куди то? Да? Нікіта, як процес іде? Хорошо? Все чисте вже? Ні? Даня, в тебе.
Як добре мати брата у житті, як буде треба, допоможе він тобі. Сім'я — це радість, твій квітучий сад, брат, брат, брат. Братику, мій братику, ми з тобою дуже схожі. Братику, мій
Братику, разом ми багато зможем.
Ні, ця дитина мені когось нагадує. Заліз на стільчик, сів сам. Розкрив пакет. Яке смачне, да, Дань? Як смачно. Кажи, мама колись в дитинстві так робила. Да? Ням-ням, да? Ти миська.
Маленький їжачок, топ-топ, скік-скік. У нього в лапках м'ячик, стрип-стрип, пік-пік. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук, танцюй, їжачок, тук-тук-тук. Підніми свої ручки вгору, покрутись навколо, друг. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я з тобою танцюю. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я тебе так люблю. В їжачка є друзі, зайчик та лисичка. Разом вони грають в веселі ігрі. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук, танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук. Підніми свої ручки вгору, покрутись навколо, друг. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я з тобою танцюю. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я тебе так люблю. Раз, два, три, чотири, п'ять. З їжачком так весело нам танцювать. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук. Танцюй, їжачок, тук-тук-тук-тук. Підніми свої ручки вгору, покрутись навколо, друг. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я з тобою танцюю. Хоп-хоп, шу-шу-шу, я тебе так люблю.